Найчастіша помилка власника, коли ще не дістали остюк. Оскільки остюк – це інородне тіло, то організм постійно його намагається прибрати. Загоєння не відбувається, поки остюк під шкірою. Призначення мазей з антибіотиками, протизапальних або самих антибіотиків до видалення остюка будуть затягувати процес одужання. Подібна ситуація виглядає як покращення стану або практичне одужання, але через тиждень, два або три знову повертається проблема. З рани тієї ж або вже іншої знову з'являються виділення. Тому, якщо немає змоги звернутися в клініку якомога швидше, є сенс промивати рану розчином хлоргексидину або фізрозчином. Таким чином, ми не заважаємо організму боротись з інородним тілом, остюком. Лікар може призначити мазь, протизапальний або антибіотик, якщо відмічається сильне запалення або біль. Але у цьому випадку ми маємо розуміти, що процес одужання затягнеться. У третій частині обговоримо тези щодо пошуку та видалення остюка.